Які б'юті процедури я б собі не зробила? Кератин, бо в мене і так рівне волосся, і, ну, шкодить він волоссю, тому, ну, ні, не хочу. Що б я собі зробила б з волоссям? Нарощення і хімічну завивку. Ну, з нарощенням думки розходяться, бо хтось каже, що класно, типу можна густину додати, довжину, а хтось каже, що потім випадає волосся, що нарощення портить волосся. Ну, не знаю, там, коли будуть гроші, буду дивитися. Так, друге, я б собі нічого б не хотіла робити там з обличчям, там ботокс, робити якісь там філери собі, краси чи щось таке, чи там щось з підборіддям робити, чи з очами. Для чого? Ну, комусь може і подобається, мені таке не подобається, я б на собі таке не хотіла бачити. І ботокс потім робиться негарним. Тому ні. І мені своя форма обличчя, в принципі, в обличчі все мені влаштовує. А єдине, можливо, що б я хотіла, це губи зробити. Але я так дивлюся на фото, на відео, та в мене такі і в житті, ну, пухкі губи, ну, не самі тонкі в мене губи. І особливо, коли виходжу там трішечки за контур, то нормальні такі. Як ви вважаєте, напишіть в коментарях, чи потрібно мені робити губи, чи ні. А що б ще я не зробила б собі? Це нарощення вії, такі 3D, там 4D. Не вважаю це гарним. Мені здається, це вже не в тренді, не в моді таке ніхто вже не робить. Але хто робить, ну, не засуджую. Це ваш вибір. А єдине, можливо, що б я зробила, це ламінування. Оце гарно, це зараз, в принципі, в тренді. Ну і чому б ні. Але єдине, що я зараз роблю з віями, це, ну, профарбовую їх в різні кольори по настрою. Подобається зараз коричнева туш. А що б не зробили б ви собі, напишіть у коментарях.